Друзі, перша субота червня, а це означає, що сьогодні Ardbeg Day, сьогодні на Айлі велика туса. Однак і в інших місцях світу, де шанують це прекрасне віскі, також відбуваються певні заходи. Я сьогодні в Стокгольмі і в прекрасному закладі, про який я вже знімав вам півроку тому відео. Ви бачите, що зараз іде підготовка до наступної дегустації. Попередня вже закінчилася. Є реліз, який представили в цьому році. Ось так він виглядає. Це спеціальний реліз до цього дня. Однак і були представлені релізи з попередніх Ardbeg Day. І я вам скажу, що переможцем став Ardbeg Fermutation. Було голосування, за нього віддало більшість голосів, надзвичайно достойне і класне віскі, тому якщо матимете можливість його подегустувати, обов'язково подегустуйте, тому що на фоні всієї цієї лінійки воно відмічається дуже класною ароматикою, стилістикою, одним словом, один з кращих представників на сьогоднішній день з тих, що є на ринку. Ось це цікавий реліз. Це той, який можна придбати виключно і скуштувати виключно в цьому закладі, тому що розлита ця бочечка спеціально для даного закладу. Друге місце посів Ardbeg 19-річний, назву якого я зараз не вимовлю по пам'яті, тому що читається чорт знає як по-гельськи. Ви бачите, що зараз розкладають нові бокальчики для нової дегустації. Тут близько стояти не можна, бо можна відразу сп'яніти. Отак, друзі, бажаю вам сьогодні гарно провести Ardbeg Day. В хорошій компанії, з хорошою пляшкою, в хорошому закладі. Оце та бочечка, в якій розлито спеціально для цього закладу. Їхній дизайн. Наостанок покажу вам ще раз їхню круту стійку. Попередні батчі 19-річного. От. Ну, такого вибору Ardbeg ви ніде не знайдете. Меню я гортав вам попереднього разу. Стара частина Стокгольма, Гамла Стан, Ardbeg Еmbassy, Стокгольм.